1 жовтня – День людей похилого віку. Учні Ясеновецького НВК є волонтерами Золочівського територіального центру з обслуговування одиноких непрацездатних громадян. Вони є бажаними гостями цього закладу. У День людей похилого віку учні виступили із чудовим концертом під керівництвом директора НВК Рака Михайла Миколайовича, вчителя музики Кравець Наталії Богданівни, педагога-організатора Боднар Світлани Ігорівни. Директор НВК Рак Михайло Миколайович звернувся до стареньких із щирими побажаннями, а потім учні подарували кожному з них яблука, груші та виноград. Михайло Миколайович пригостив всіх присутніх гарбузевою кашею. Він сказав, що гарбузова каша – це символ довголіття. Всі із задоволенням поласували смачною кашею. Пенсіонери завжди з нетерпінням чекають на приїзд учнів Ясеновецького НВК. Старенькі подякували за душевний концерт, гарбузову кашу та яблука, побажали вчителям і учням здоров'я, достатку та ніколи не забувати про літніх людей.
Хочу що побажати в цей ваш такий день святковий, хочу побажати, щоб ви були завжди потрібні. Я все молюся там, де я потрібний, щоб я там був. Вмієте? І так Бог дає, що я, так Бог керує. Вмієте, і в вашому житті, якщо ви є потрібні, вмієте, то ви живете. Людина хоче щось. Колись одна жінка занедужала, і лікарі не могли встановити діагноз. А був такий мудрий лікар, психолог, підійшов до чоловіка потім і каже: ви знаєте, чоловіче, то є ваша вина, каже. Ваша жінка була би здорова, але вона зараз нікому не потрібна, каже. І чоловік зрозумів, каже, що правда. Підійшов і каже жінці, каже: жінко, я тобі дякую, що ти мені народила діти, що ти їх виховала. Вибач, що я тебе занедбав, бо робота і все мені не дало часу до тебе. І жінка каже: що ж ти мені зараз так говориш? Каже, поскоріше трохи. Але все одно вона видержала. Тому я вважаю, що ви були потрібні, якщо людина потрібна і Богові молиться, каже, бо я думаю, що кожен з вас, чим людина стає старша, вона стає побожнішою трошки, ближче цікавиться духовним життям і що чекає людину за тим кордоном. Бо кожен мусить перейти той кордон. Бажаю, щоб ви не боялися того кордону, бо якщо людина живе з Богом, живе з чистим серцем і душею, значить людина радо йде на зустріч тому, кого вона служила.
Як сивину привітаєш, так і тебе в сивині глибокій будуть вітати. Дорогі гості, сьогодні ми вітаємо вас у нашій світлиці. Запросили ми вас на годину спілкування, присвячену Міжнародному дню людей похилого віку. Сьогодні ми будемо говорити про найцінніше – вічний людський скарб, доброту, людяність та милосердя. Добро. Усього декілька літер, а як багато вони важать.
Вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона я калина, ще не вмерла, не вмерла Україна. Не прожить без змін у світі, не прожить без змін у світі, хтось сказав жартома. Думали, не пройде літо, думали, не пройде літо, а його вже нема. Листя жовте є, кружляє і кружляє, тихим шелестом під ноги нам спадає. І нічого проти осені не вдієш. Листя жовте є, скажи, про що ти мрієш.